Це перший у Києві пам'ятник Блаженнішому митрополиту Володимиру. Раніше пам'ятники встановили на Київщині та у Хмельницькому. Відкриття відбулося двадцять четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року у Вербну неділю. Монумент освятив духівник фонду пам'яті Блаженнішого митрополита Володимира митрополит Олександр. Разом з гостями та Ігорем Лисовим, головою парафіяльної ради та меценатом встановлення пам'ятника, владика поклав квіти до підніжжя. Монумент встановлений у Лікограді на столичних Теремках на території комплексу Спасо-Преображенського кафедрального собору. Він розташований перед соборною дзвіницею, закладку та освячення якої за життя звершив митрополит Володимир. Тепер тут його меморіальний музей. Автор пам'ятника – художник Юрій Левченко. Над своєю роботою він працював впродовж дев'яти місяців. Саме Юрій створив унікальні мозаїчні полотна Спасо-Преображенського собору. Скульптор зобразив предстоятеля Української православної церкви, сидячи, в митрополичих ризах під час богослужіння. Фігура архіпастиря вирізблена з гранітної брили, а обличчя, руки і хрест на митрі виконані з бронзи.